Білі смуги на дорозі ледь видно, місцями розмітка взагалі стерта. Востаннє її оновлювали весною 2014-го. Планове фарбування мало відбутися восени, та до холодів цього не зробили. Цьогоріч департамент міського господарства ще не провів тендер на виконання робіт, тож оновлені білі смуги на автошляхах з'являться не раніше середини літа. Застарілі світлофори, стерта розмітка, брак дорожніх знаків – далеко не повний перелік проблем, які зафіксували представники міськради та ДАІ в рамках весняного огляду вулично-шляхової мережі. Бракує в обласному центрі дорожніх знаків, а ті, що є, вкрай занедбані. Та цей недолік, як власне і сам знак, помітний не одразу, адже його приховують дерева. Подекуди знаки і зовсім неправильно встановлені, зазначають працівники ДАІ. До прикладу, на повороті з площі Бабушкіна на вулицю Собранецька. Крім того, тут же не вистачає знаку «Рух прямо», від нього залишився тільки обламок труби, а на протилежній стороні відсутній знак про заборону в'їзду. Щоб поновити вказівники, потрібні гроші, а їх не вистачає. Через бюрократичну тяганину вже рік міська влада не може встановити світлофор на перехресті вулиць Капушанської та Льва Толстого. Все необхідне вже придбали. Затримка за наданням підряднику дозволу на монтаж. В ході огляду представники комісії звернули увагу й на облаштування автобусних зупинок. Облагородити одну з них необхідно на вулиці Гагаріна біля міського управління міліції. Загалом всі недоліки та зауваження були зафіксовані. Проте на швидке вирішення проблем розраховувати не варто, зазначили представники комісії.